Вітаю, друзі! Прочитавши коментарі до випуску «Не відволікай увагу» чи «Не відвертай увагу», зрозуміла, що є потреба повернутися до цієї теми. Тож ще раз про відволікати й відволікатися. Звернімося до сучасних словників української мови. Тут кілька значень. Окрім прямого, волочучи кого, що-небудь, віддаляти від певного місця, є ще й переносне – відвертати, відривати когось або щось від кого, чого-небудь. Відволікати увагу – те саме, що відвертати увагу. Словник української мови в 11 томах. Цей же словник, але з позначкою «рідко», тлумачить лексему «відволікатися» як залишати поза увагою кого що-небудь. Розгортаємо словник української мови в 20 томах. Відволікатися, перериватися на щось інше, звертати увагу на щось інше. Отже, зважаючи на такі тлумачення, виявляється, можна вживати у мовленні дієслова відволікати, відволікатися. Та у словнику Бориса Грінченка, беззаперечного авторитета для більшості українських мовознавців, тільки одне значення – відволікати, оттаскивать, оттащить, оттягивать, оттянуть. Доречними тут будуть і слова із жартівливої пісні. Чоловіка жінка била, по підлозі волочила. Ось чому моя уява на вислів «я відволікся» малює одну лише картину. Якийсь я тягнеться кимось по землі до якогось певного місця. Мова, друзі, це не завжди, як в математиці, 2 додаємо 2 дорівнює 4. Граматичні знання без відчуття мови зроблять її правильною. А чи стане вона співучою, чи защебече, як соловейко у лузі? Вона ж, наша мова, найбагатша у світі. Не забуваймо про це. І не дозволяймо незграбним, неоковирним, незугарним, недоладним калькам з московської окуповувати ще й мовний простір нашої України. Не забруднюймо її. Послуговуємося своїм, питомо українським.
Ось які синоніми пропонує словник до слова відволікати. Звісно, з огляду на контекст. Відкладати, відстрочувати, відсувати, довжити, затримувати, баритися, гаяти, відхиляти, звеселяти, потішати, розважати, абстрагувати, витягувати, відбирати, відвертати, відводити, збивати з пантелику, затемняти розум, переносити і відволікати з позначкою рідше. Що пише Гриша? Спитав батько, щоб одвести дочку від тяжких думок. Розмова іншої доби нас відхиляла від журби. А ось які варіанти пропонують автори-укладачі сучасного словника гарної української мови. Мова не калька. Так кажуть: відвертати чию-небудь увагу. А ми радимо так: замилювати, замазувати очі, відвертати, запобігати, попереджувати, відволікати увагу, відвертати, відтягати, відхиляти увагу, заговорювати зуби, відволікати, забивати баки, відволіктися від занять, відпружитися, відволіктися від своїх думок, відірватися від своїх думок, полишити свої думки. І ще кілька порад тим, у кого в побуті і в голові стало фігурують вислови відволікатися, відволікати увагу. Дослуховуймося. Я відволікся. Я забувся, замислився, відвернув увагу, дав собі спокій, забув про клопоти, абстрагувався. Відволіктися від теми, відійти від теми, поговорити про інше. Відволіктися від роботи, на хвильку покинути роботу, перепочити. Відволікти когось від роботи, відірвати когось від роботи. Це мене відволікає від роботи. Це заважає працювати. Відволікти когось від думок, відвернути від думок, розважити. Дитина, що постійно відволікається. Дитина з розсіяною увагою, неуважна, незосереджена. Відволікаючий маневр, обхідний, здатний відвернути увагу. Відволікав болтівнею, Забивав баки. Відволічені поняття, абстрактні поняття. Він мислив відволічено, мислив не конкретно, абстрактно. Давайте відволічемося від залишмо осторонь, відійдімо, абстрагуймося. Відволікти військові сили, відвести, відтягти, роз'єднати, роззосередити. Не відволічу вас надовго, не заберу у вас багато часу. Відволічіться від хвороб. Забудьте на хвильку про хвороби. Мене відволікає зуд. Дратує, непокоїть свербіж. Водій відволікся за кермом, утратив пильність, ослабив увагу. Реклама відволікає від фільму. Реклама не дає сприймати фільм. Тож, може, досить вже нам відволікатися, волочитися. Шануймося, українці, і нас шануватимуть. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!